Цвіте прекрасно, Августа підливається, кожний день підливається. Іначе б вона вже, звісно, згоріла. Ну, вже починають вон, ну, все рівно цвіте дуже-дуже красиво. Дивіться, які яблука наливні, я її називаю. Гляньте. Бочки такі вон. Наливні. Дивіться, дивіться, є стільки. Ой, ой, тут же ж усе в мене посаджене, десь щось шатнувся, не туди, по той те поломив. Гляньте, гляньте, стільки тут дива, гляньте. Свято троянд.